Добрий день, шановні друзі! Продовжуємо наш цикл передач із залу суду. Дуже хочеться сьогодні поговорити про шалену боротьбу з корупцією в одній із громад славної Переяславщини. Ну, взагалі, про корупцію у нас. Згідно зі світовим індексом сприйняття корупції, наша ненька Україна досягла видатних успіхів у боротьбі з нею. Ми посідаємо сто шістнадцяте місце в світі серед ста вісімдесяти країн. Звичайно, приємно, що рівень корупції в Україні нижчий, аніж у Сирії, Сомалі та Південній Кореї. Але ж наш рейтинг значно нижчий за усю, за усю Європу та половину Африки. Після сумнозвісних яєць за сімнадцять гривень та супербарабанів у бомбосховищах, здається, вже нікого не здивує, якщо з держбюджету працівники поліції замовлять жезли зі слонової кістки зі стразами Сваровські. Також буде нормальним, якщо наші громадяни почнуть давати хабар навіть лежачому поліцейському. Зате, мабуть, в жодній країні світу немає стількох структур, які не щадять живота свого день і ніч воюють з корупцією. Це і Національне антикорупційне бюро України, це і спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство запобігання корупції, Вищий антикорупційний суд, також їм допомагають Служба безпеки України, і прокуратура, і податкова, і рідненька поліція. На утримання цих структур з державного бюджету витрачаються шалені кошти. Наприклад, дані дві тисячі двадцять першого року. Голова НАЗК отримує щомісячно заробітну плату в розмірі триста сорок дві тисячі гривень. Це коли долар був ще по двадцять п'ять. Як держава-чемпіон світу з кількості антикорупційних органів, кожен з яких має необмежену <laughs> ліцензію на відстріл казнокрадів, Україна могла би швидко покінчити з цим соціальним злом. Адже парламентом ухвалено низку вельми жорстких і необхідних законів, що могли би унеможливлювати корупцію як явище. Та часом складається враження, що всі ці структури на нашій ненці України працюють за принципом поламаного ліфта. До певного рівня піднімається, а вище – ні, зась! А щоб показники роботи не страждали і премії виплачувались, існує старе і перевірене часом правило. Якщо справжніх корупціонерів ловити важко, клопітно і страшно, їх краще придумати і призначити, як у випадку, про який йдеться в цьому матеріалі. Найсвіжіший приклад – протокол про вчинення корупційного адміністративного правопорушення, складений Департаментом аж стратегічних розслідувань Національної поліції України Щодо депутата Студениківської територіальної громади Бориспільського району, директора гімназії Корнієнка Романа Феліксовича. Його провина. Як депутат він проголосував на сесії за те, щоб певній частині українських вчителів виплатили додаткову заробітну плату. Попри те, що дане рішення навіть не набрало необхідної кількості голосів, Корнієнка все ж зробили найзавзятішим корупціонером на території України. Да, відповідно до закону України про запобігання корупції, депутат будь-якого рівня не має права голосувати в умовах реального конфлікту інтересів. А саме, за нарахування собі премії, виділення собі ріднесенькому або членам своєї родини земельних ділянок, передачу нерухомості та тому подібне. А відповідно до методичних рекомендацій щодо застосування цього закону, які надані Національним агентством з питань запобігання корупції, депутата не можна притягнути до відповідальності, якщо він голосує за певну категорію осіб, але при цьому конкретно його прізвище або прізвище його близьких родичів не вказується. Судова практика, щонайменше та, яка мені відома, переконливо свідчить про те, що ніколи, ніколи працівники поліції не складали протоколи в аналогічних ситуаціях. Так, наприклад, депутати Верховної Ради регулярно голосують за підвищення власної зарплатні. Їхні дії ніхто не кваліфікує як корупційні. Ось у липні дві тисячі двадцять другого року парламентарії проголосували за повернення виплат і надбавок коштом міжнародної допомоги. І ніхто, ніхто з них не постав перед антикорупційними органами. Реальний конфлікт інтересів може бути лише тоді, коли в проголосованому рішенні вказані дійсні прізвища певних осіб. В противному випадку можна дійти до маразматичної ситуації, коли неугодних владі депутатів будуть притягувати до відповідальності за те, що вони проголосували, <laughs> наприклад, за асфальтування дороги у своєму населеному пункті, а потім проїхали цією вже заасфальтованою дорогою на своїй особистій машині. Тобто, виходячи з норм законодавства, Корнієнко при голосуванні не вчинив ніяких корупційних діянь. Я не можу допустити, що працівники департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України не знають методичних рекомендацій Національного агентства запобігання корупції. Я не знаю, на що розраховували ці хоробрі борці з корупцією, складаючи завідомо незаконний протокол. Додаткового комізму в даній ситуації додає і те, що відповідно до вимог діючого законодавства Студениківська сільська рада, точніше сесія цієї ради, не уповноважена надавати додаткову зарплату вчителям. З таким же успіхом, як ми пояснювали в судовому засіданні, сесія могла голосувати за виділення земельних ділянок всім учителям на узбережжі Майамі.
Додаткову зарплату може надати виключно голова Студениківської сільської ради за погодженням з профспілковим комітетом. Сесія не уповноважена вирішувати ці питання. Але доблесну поліцію це зовсім не цікавило. Так чому ж саме Корнієнко Роман Феліксович став практично першим в Україні, кого намагались притягнути до відповідальності за те, що він проголосував за людей без прізвищ? Є припущення. Злі язики в громаді плещуть, що нібито Корнієнко не в дуже гарних стосунках з керівництвом О Т Г. Він, як депутат та директор гімназії, має нахабство відстоювати свою точку зору на певні питання щодо розвитку громади, які не збігаються з генеральною лінією керівництва. Можливо, злі язики і брешуть. Але те, з якою нестримною швидкістю Корнієнка відсторонили від посади директора гімназії, викликає певні думки. Ха, а може, не також і брешуть оті язики? Уявіть собі, ранком, поштою до адміністрації громади, ну, як грім серед ясного неба, неочікувано приходить лист рекомендація від Нацполіції. Поліція просить відсторонити директора гімназії від посади ще до розгляду справи в суді. Відсторонити від посади за дії, які можна назвати корупційними тільки за дуже буйної та хворобливої фантазії. Але, отримавши листа з поліції, керівництво О Т Г в стилі обманутого мусульманина, який після першої шлюбної ночі дізнався, що одружився з повією, налилося праведним гнівом. З точки зору адміністрації О Т Г, голосування Корнієнка – ганебний, безчесний, огидний, мерзенний та аморальний вчинок, який виключає саму можливість працювати директором гімназії. І що ви думаєте? Зі швидкістю, якій позаздрив би й сам Шумахер, в О Т Г було створено комісію з місцевих авторитетів, які на швидкоруч зібралися, миттєво вивчили матеріали щодо Корнієнка, навіть не заслухавши його. Бюрократично-адміністративний механізм спрацював в цьому випадку зі стрімкістю хворого діарею, що біжить до туалету. Спеціальні трійки в сталінські часи нервово курять, лопаючись від заздрощів. В результаті комісія відсторонила Корнієнка від посади директора. Ха, не розстріляли, слава Богу. Між, треба так думати, неочікуваним отриманням листа з національної поліції та фактичним відстороненням Корнієнка від роботи минуло трохи більше трьох годин. Я під час своєї юридичної діяльності таких стаханівських темпів ще не зустрічав. Зрозуміло, таке відверте ігнорування законності не могло не змусити Корнієнка звернутися до суду.
За рівнем правового примітивізму, кількості допущених порушень, процесуального ідіотизму цей випадок можна сміливо порівнювати з крадіжкою ковбаси у гастрономі під камерами в прямому ефірі. Захист приніс до суду методичні рекомендації Національного агентства запобігання корупції. Продемонстрував судову практику, яка в клоччя розривала позицію прокурора в судовому засіданні. Прийшлось навіть апелювати до логіки і здорового глузду. І суд, вислухавши доводи прокурора та захисту, прийшов до висновку, що при встановлених в судовому засіданні обставинах корупцію в діяннях Корнієнка навіть і не пахне. Суд вирішив, що Корнієнка не корупціонер. Справедливість восторжествувала. Директора гімназії на превелику радість учнів та батьків поновили на роботі. Хм, Але щастя було недовгим. Тривало цілий день. Адміністрація О Т Г, діючи під відомим гаслом «Ну не люблю я тебе, не люблю», після програшу справи в суді, включивши режим бульдозера, звільнила Корнієнка з посади з надуманих, смішних, незаконних підстав. Воістину, на боротьбу з корупцією в нашій країні треба витрачати не гроші, а патрони, як в Китаї.
Остановитесь!